Шановні вболівальники, вітаємо вас із Житомира, із центрального міського стадіону Полісся, де відбудеться одне із протистоянь однієї тридцять другої фіналу Кубка України з футболу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять номінально прийматиме київську «Оболонь». Так, два учасники української прем'єр-ліги шляхом сліпого жеребу зійдуться уже на такій ранній стадії однієї тридцять другої фіналу. І, звісно ж, саме така пара викликає особливий інтерес у пересічних уболівальників.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
До речі, у чемпіонаті якраз на старті нинішнього сезону Олександр Антоненко таку позицію, таку роль відводив Сергію Суханову, який, напевно, став одним із головних героїв на старті сезону у складі «Оболоні». Два шедевральні м'ячі він поклав у ворота Олександрії в другому турі, у ворота Руха у третьому. Зараз подача до штрафного майданчика, удар головою і повз ворота пробиває Заберджа. Ось якби забив. Був би насправді дебют мрії для Батона Забарджі, екс-футболіста албанського клубу «Динамо Тирана». Класна подача і в падінні головою пробиває Забарджа. Металіст загалом захоплює м'яч і територію під свій контроль. Салюк. Салюк виконує довгу передачу. Підбирає Ітодо. Ітодо удар! І забиває Пітер Ітодо! Восьма хвилина, ось це так гол від центр-форварда. Дебютний гол у складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять для Пітера Ітодо. Він, власне, як і Батон Забарджа, перебрався саме із албанського клубу «Динамо Тирана» у Кубку України. Ось ніхто не страхував другий темп. Підбирання залишається за Пітером Ітодо, і той, недовго думаючи, відправляє м'яч у дальній кут воріт Назарія Федорівського. Питань до голкіпера жодних немає. Тут якраз підбирання перед штрафним майданчиком просто прогавили футболісти «Оболоні». І ось так харків'яни вириваються вперед один нуль на користь команди Младена Бартуловича. Тут також багато іншого цікавого контенту, пов'язаного із українською прем'єр-лігою. Зараз є момент у Нестеренка. Ух ти! І тут відразу ж апеляції до Михайла Райди.
Заявляють футболісти Оболоні, що тут банально Варакута просто ламав ноги своєму опоненту. І, до речі, можливо, ці апеляції є не безпідставними. Ну, здається, м'яч проткнув вперед саме Нестеренко. Ще раз дивимося. Чи зіграв м'яч Варакута? Ось, напевно, головне питання. Салюк. Салюк виконує діагональ у напрямку лівого флангу. М'яч до Рашиці не доходить. Мединський під тиском опиняється. Литвиненко відбирає м'яч. Литвиненко прострілює, але далі Прокопенко випереджає Гаджиєва. Калюжний з дальньої дистанції пробиває Калюжний. Ну, як вміє прикластися Супер Іван, ми прекрасно знаємо. Зоря поступилася Чорноморцю, Кудрівка вчора ввечері програла лівому берегу, теж у серії пенальті. І там, до речі, голкіпер лівобережних Роман Жмурко не пропустив жодного удару. Зараз момент в Оболоні! М'яч у поперечину влучає. Про сенсації в Кубку України трішечки згодом поговоримо. Ось такий момент виникає у пивоварів на старті другого тайму. Ну ось так розіграли стандарт пивовари, переведення праворуч на Мединського. Мединський прострілює. І на випередження вдалося зіграти саме Суханову. Суханов, який своїх моментів не мав, який уже сьогодні пробивав з другого поверху. Подача відбувається у напрямку Ломницького, і той пробиває повз ворота. У першому таймі не так небезпечно пробивав Ломницький. Там в боротьбі один із гравців «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять опинився на газоні. Калюжний насправді наткнувся на суперника, тому навряд чи тут варто говорити про фол з боку Дубка. А от Ломницький на якусь частку секунди випереджає Варакуту, але пробиває повз ворота. Денис Устименко вже забивав у нинішньому сезоні, забив ворота Руху. Ну і це безпосередньо підсилення атаки. Тим часом металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перехопив на чужій половині Литвиненко. Удар Литвиненка низом, але Федорівський контролював ситуацію. Непогана позиція, не встиг Прокопенко накрити цей удар. Мартинюк. Мартинюк повертає на Литвиненка. Литвиненко біля лицевої. М'яка передача, удар і два нуль. Нам показують Крістіана Мба, але, здається, не Мба. Замикає цю передачу Дубко. Зрізає м'яч у власні ворота. два нуль на вісімдесят восьмій хвилині. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять подвоє свою перевагу в рахунку. І тепер камбек Оболоні все ж таки виглядає значно менш імовірним. Олександр Антоненко чи не вперше присів безпосередньо на лаву запасних після цього пропущеного м'яча. Розчарування гравців та вболівальників Оболоні можна зрозуміти.
Тут класну триходівку насправді розіграли футболісти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. М'яка передача Литвиненка. Федорівський на виході не зіграв. А от Валерій Дубко переправляє м'яч у власні ворота. Так, це все ж таки не гол від Мба. От ще раз давайте подивимося. Так, Валерій Дубко намагався випередити Мба, але вийшов автогол. Так, уже наступного вікенду очікується повернення рідненької У П Л, четвертий тур. Ну і тим часом лунає фінальний свисток від Михайла Райда. Отже, два нуль. Ось такий підсумок протистояння «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять та «Оболоні» в одній тридцять другій фіналу Кубка України. Команда Младена Бартуловича загалом здобуває впевнену перемогу і по грі, і по результату на восьмій хвилині Пітер Ітодо рахунок відкрив у цьому матчі, а вже на вісімдесят восьмій Валерій Дубко, зрізавши м'яч у власні ворота, ставить крапку і, по суті, остаточно дарує путівку до наступної стадії команді Младена Бартуловича. Таким чином, «Оболонь» стає черговою командою У П Л, яка припиняє свої виступи у Кубку вже на такій ранній стадії. А от «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять виходить до однієї шістнадцятої фіналу. Жеребкування однієї шістнадцятої відбудеться дещо згодом, тому свого суперника харків'яни дізнаються теж незабаром. Там, зокрема, до переможців однієї тридцять другої фіналу приєднаються ще «Динамо», «Шахтар», Полісся, Олександрія. Всі ці команди – учасники Єврокубків, перші чотири команди минулого сезону У П Л. Вони автоматично потрапили до однієї шістнадцятої фіналу. Крістіан Мба, він все ж таки не зумів відзначитися голом, на відміну від того ж таки Пітера Ітодо, свого конкурента за позицією.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.